21 грудня 2025 року спробували окрашені в помаранчевий колір мандарини Клеопатра, у яких шкірка потроху стає м'якою. Згадуючи перший дегустаційний досвід, очікували щось подібне до неїстівного цитруса. Але цього разу Клеопатра здивувала доволі прийнятними для вживання плодами, що мають насичений мандариновий кислуватий смак, відтінений недостатньо сформованою солодкістю. Для якісного смакування, мабуть, варто почекати ще більшої стиглості, коли цедра набуде помаранчево-червоного окрасу. Майже в кожній скибочці Клеопатри є насінина, або й дві. Шкірка середньої товщини і чиститься легко. Її виразний аромат звертає на себе увагу активністю специфічних прянохвойних масел, які роблять цедру неїстівною. Аналогічний гіркуватий присмак злегка відчутний у твердих перетинках цитруса. Мандаринки невеликого розміру, 48 та 57 грамів, доволі соковиті, з ніжною м'якіттю. Їх проста складова не заважає нам бажати стабільної урожайності Клеопатри, прояву ознак ремонтантності. Тим часом прививаємо на неї інші сортові мандарини, які вона з легкістю приймає.